Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
Я знаю, хто я. Я тямлю, з ким я. А вони хто?
Вони там. Хто? Троє із лісу.
Ми побудуємо нашу Україну. Україну радянську.
Совіти нас русифіцирують, німці онімечують, поляки нас додушували.
Війна після війни. Яка вона Україна? Чия вона Україна? А вона таки одна. Художній телефільм «Страчені світанки» на каналі «Нова Волинь». Не пропустіть в ефірі 18 травня в неділю о 17:00.
Ось воно ваше щасливе майбутнє.